Зігрітися, випити теплого чаю чи кави, зарядити мобільний – саме такими послугами мешканці Козлівської громади можуть скористатися в пункті незламності на випадок тривалого відключення світла чи надзвичайної ситуації.
В селищі в нас в центрі Галицька 3 – це є наш пункт незламності, який знаходиться в приміщенні місцевої пожежної охорони. І тут є генератор, тут є світло, тут є тепло, є, до речі, альтернативне паливо, наприклад, ну, це ми маємо буржуйку, до речі, на випадок чого дрова, якби часом щось, якась ситуація з газом, то ми можемо спокійно тут вирішити альтернативно.
В будівлі цілодобово чергують рятувальники, тому в пункт незламності жителі громади можуть приходити будь-коли. Крім того, тут розмістили працівників швидкої допомоги і у разі необхідності вони зможуть надати першу допомогу. Рятувальники розповідають, що поки відвідувачів не було, проте тут є всі необхідні умови для того, аби перебути блекаут.
А є у вас кава? Є кава. Та ні, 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 ні. Отак просто цікавляться. А щоб хтось, ну, потребував, ну, ще таких надзвичайних ситуацій не було, щоб <laughs> хтось дійсно потребував.
Поміститися у пункті незламності зможуть близько 20 людей одночасно. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.